Дивіться, статистика і взагалі ситуація така, що якщо ви з України і ви не були до цього ні на яких програмах і так далі, ви приїжджаєте в Іспанію і вас сто відсотків беруть на програму. Але справа в тому, що, можливо, доведеться деякий час почекати, доки звільниться місце е, в хостелі. Є така практика. А буває таке, що прямо з аеропорта люди їдуть і заселяються. Також є така практика. Але для того, щоб полегшити собі цей весь шлях, вам краще зробити декілька інакше. Будучи в Україні, вам варто взяти сіту в поліцію і написати в організацію, котра займається допомогою українцям. І там також назначити сіту. І з ними можна домовитися, щоб ця сіта була, до прикладу, в один день, але в різний час. І це полегшить справді багато-багато задач і зекономить ваші кошти. Тобто ви приїдете в день, коли у вас сіта, або за день до тих сіт. І вам не потрібно буде орендувати житло марно, тому що е, сутки оренди коштують на Tenerife образно від тридцяти п'яти євро до вище, там сто п'ятдесят євро є, а взагалі починається від тридцяти п'яти євро. Тому, щоб зекономити ці кошти, вам варто наперед взяти сіти в поліцію. На одну людину одна сіта. Якщо у вас троє, вам потрібно три сіти. І так само домовитись з організацією щодо того, щоб вас також прийняли в той же день. І все. А далі діло техніки, дочекатись черги в хостелі. Але навіть і про це можна поговорити в листуванні з організацією. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А якщо вам потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся. Всім гарного дня!